Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, і це історія про те, як дуже невідповідальна людина потрапила в країну, де потрібно бути відповідальною. Я вже вам розповідала про те, що у мене зламалася машина, якій потрібно буде міняти мотор, і це щось там по попередніх оцінках може коштувати десь близько 10 тисяч доларів. Там є якісь варіанти, що з цим можна робити, туди-сюди. Я з цим зараз розбираюся. А зараз моя машина чекає 2 тижні чергу в Kia салон для того, щоб вони подивилися на мою бідненьку Kia і сказали мені, що далі буде відбуватися в моєму житті. Але поки я чекаю, і пройшло вже, мабуть, десь тиждень чи два, не знаю скільки, я не дуже орієнтуюся в часі, я п'ю каву, вам теж рекомендую щось випити. Це не кава, це какао. <laughs> Несквік, я п'ю Несквік. Так от, пройшов уже десь тиждень чи два, не знаю скільки, я почала потроху приймати цю ситуацію, заспокоюватися, думати, які там в мене є варіанти і так далі. І коли я така вже майже видохнула, можна так сказати, я провіряю свою поштову скриньку, і мені приходить лист від MPI, в якому сказано, що мені до before August 11, август, я, коротше, не знаю <laughs> просто, як сказати українською мовою, коротше, до 11 числа потрібно заплатити 3200 за страховку автомобіля. $3245 мені потрібно заплатити за страховку автомобіля. І я така думаю, ну ви що, <laughs> знущаєтесь? Що за фігня? І тут люди адекватні можуть написати в коментарях, типу, Аліна, ну, взагалі-то це очікувано, ти ж якось підписувала документ зі страхової компанії, вони ж тобі казали, коли і скільки тобі треба буде платити, і ти там така, да, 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 так я й буду робити. Ти мала б записати собі кудись, якого числа і коли, і скільки тобі треба буде заплатити. Все, ну, якби в календар, я не знаю, як всі дорослі люди роблять. Але я така думаю, це буде колись там через півроку, це буде не сьогодні, не завтра, потім про це подумаю. І потім мені приходить лист і кажуть, наступного місяця вам треба заплатити 3245. І я така, о. <laughs> О, боже мой. Це страховка за рік. Я позвонила і сказала, якщо моя машина зломана і стоїть просто на площадці, можна я, ну, просто зупиню вашу страховку <laughs> і нічого не буду платити. Ну, мені сказали, так можна.
Я так і зроблю. А потім я думаю, коли виясниться, що відбувається з моєю машиною, які в неї перспективи, я думаю, ну так як це страховка наперед, а не заднім числом. Тобто я можу її не брати. Я думаю, що якщо я щось там вирішу з цією машиною, я буду платити помісячно. Потім я взагалі не розумію, що так дорого. Що за прикол? Можна якусь стару рухлядь купити за ці гроші. Ну, у мене 2018-го машина Kia Sorento. Рухлядь теж, <laughs> ще та. Я думаю, може, ну, типа, за те, що вона, я не знаю, там, новіша, чи що так дорого, я не знаю. Я думаю, що може взагалі існує сенс купити якусь машину, яка полурозвалюється, за яку буде дешева страховка, і вона, якщо розвалиться, нічого страшного. Я не знаю. Коротше, якась фігня відбувається. Я думаю про те, що Канада просто намагається мене фінансово видавити звідси. <laughs> Що значить 3200 за страховку? Ви що, іздіваєтесь? У мене зарплата. Я не знаю ще скільки, бо там трохи повисило. Ну, десь по моїх підрахунках 2500-2600 має бути. Плюс, ну, квартира і всі діла. Я купила карточку на автобус за 115, за 120. 5 за карту 115 поповнила. Це ужас якийсь. У мене виникає питання, як тут люди живуть. Ну як? Автобус поїхав. А ще я, знаєте, що дізналася? Я ж така класна, кажу, буду їздити на роботу на автобусі тепер. Я пару раз поїздила на таксі, бо я з малою, мені треба малу з собою брати. Я вчора поїхала на роботу на автобусі, дуже успішно. Там, звісно, ми час добиралися до роботи замість 15 хвилин. І там полем йшли. Ну, кстати, непогано, що полем, тому що мала могла там бігати, по дорозі ж не дуже зручно, а вона прям бігати хотіла. Йшли полем, щось там квіточки зривали туди-сюди.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона. Ми сьогодні з Тінтіном продовжуємо нашу подорож на роботу. Прекрасно, прекрасно, що ми зараз будемо йти на роботу полем. Бо я можу її просто відпустити, вона буде собі бігти, гратися у квітах, розважатися, а я буду теж спокійно собі йти. Ну як? Треба шукати позитив у всьому. Бо прям цей портфель мій дуже-дуже важкий. Тінтін у нас 12 кілограм. 12 кілограм щастя. Чудова погода, чудова погода, щоб полем пройтись вранці. Да.
І я думаю, ну ладно, терпімо. Звісно, що час вперед, час назад, коли робота знаходиться від тебе 15 хвилин, це не очень. Но, оказується, назад не час. Тому що тут дуже класно розвинута система транспортна. Якщо ви думаєте, що класно, ви не були в Китаї. <laughs> Ні, не класно. Назад треба міняти 2-3 автобуси.
Є варіант, де автобус міняти не треба, але той автобус виїжджає в 6 годин, а моя робота закінчується в 5. І чекати годину на автобус, а потім ще годину тим автобусом добиратися, туди йти, сюди, назад, туди. Це такий ужас. Коротше, назад у мене немає можливості їхати на автобусі. Назад треба їхати на таксі. А це $15. Майже година мого робочого часу, у мене $19 за час. Сьогодні є можливість записати відео, бо в мене перенесло урок. У мене сьогодні має бути урок англійської мови з китайським хлопчиком, бо хто не знає, я до цього жила в Китаї, викладала англійську, я знаю китайську мову. Хто хоче вчити англійську або китайську, <laughs> насправді китайську нікому не викладаю, тільки китайцям англійську, то звертайтеся. Так от. Ну що це таке? Ну кожен місяць якась фігня. Я вже подумала, може ці гроші краще не платить, а купити квитки і уїхати звідси. <laughs> Тому що я, поки є можливість. Ні, ну, не, якщо я вам прошу, ну такої можливості вже немає давно, тобто в мене немає зараз вільних 3000, які я можу просто так заплатити. Ну, наче можна розбити по місяцю, піти в MPI, сказати розбити. Ну, я думаю, я просто кенсельну. Тому що, ну, я узнаю зараз, що відбуватиметься з моєю машиною, просто кенсельну, скажу все, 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 все. Я б купила собі велосипед, як хтось написав, і їздила б на роботу на велосипеді, але в мене мала дитина, мені треба з нею разом їздити. Боже, як ускладнюється, як ускладнює взагалі все наявність маленької дитини, я вам кажу. Я думала, ну якби не було дитини, можна було б і на вихідних працювати, і на велосипеді їздити на роботу. Я не знаю. Ну, типу, якось, мені здається, ну, ви розумієте, в кого діти. Мені ще пощастило, тому що я працюю в daycare, у мене дитина зі мною навчається. Так тут не так то легко знайти daycare, а оці всі приватні дуже дорогі. До цього я вам розповідала, що ми платили 55 за день доларів. Фух, от така ситуація. Коротше, не встигла я змиритися з тим, що в мене мотор зламався. Як мені пройшла страховка. Я така порахувала, якщо там платить кожен місяць, там щось вийде 200-300 в місяць. Я думаю, що це за херня? Це таке вчення, що я машину в кредит беру. Напишіть хто-небудь мені що-небудь. Але це все від безвідповідальності. Як то кажуть, якби я з цим нормально розібралась, там записала собі в календар, вирахувала і так далі, все було б нормально. Я думаю.
Бо я все відкладаю, всі ці фінансові питання, всі ці питання з бумагами, типу, я до сих пір не розібралася, що там із налогами, типу, і так далі, як його все оформляти туди-сюди. Ну, я недавно приїхала, ну як недавно, півроку. Вже більше, вже місяців 7, як я тут. Я все відкладаю. Я вже собі на календарі написала, що на цьому тижні я точно сяду, розберуся з цією налоговою системою. Да. З Dental Care, бо в мене дуже погані зуби, їх постійно потрібно лікувати. Я все написала собі на календарю. Календар переверну. Що таке? Пробивається в мене. <laughs> Я буду розбиратися. Кстати, міні-книжковий клуб за 2 хвилини. Я дочитала, моя бабуся просить її вибачити Фредрік Бакман. І мені життя Уве Фредрік Бакмана сподобалось набагато більше. Якщо ви вдруг чогось вирішили почитати Фредеріка Бакмана, читайте життя Уве, бо життя Уве дуже комічно, смішно, трошки сумно і така легке чтіво, так можна сказати. А це мені щось не зайшло. Це було якось занадто інфантильно, на мою думку. Вона, дивіться, яка велика. Це все тому, що я її в воду <laughs> положила і вона набухла. Якщо ви хочете почитати саме цю, можете мені написати, я вам можу її віддати. Якщо листки не склеються, коли вона висохне. От. І да, я б вам показала, що я збираюсь читати далі. Та що, покажу, воно, мабуть, десь тут, подожди. Ну, звісно, вона не десь тут. Я далі буду читати 100 років самотності, бо вона в мене просто є. Я хочу не те, щоб я якось дуже сильно її хотіла прочитати, я просто зараз думаю, перечитаю все взагалі, що в мене залишилося вдома, і буду купляти нормальні книжки. Ну, якісь, типу, функціональні. Бо життя, <laughs> воно дуже складне. Як ви тут живете? Особливо, я не знаю. Як тут жити? В Китаї такого не було, я вам скажу, чесно. <laughs> Добре, дорогі друзі, я зараз буду, знаєте, що робити? <clears throat> Готувати малій сніданочок, тому що, якби, надо. Там в мене макарони варяться. Я не люблю готувати, але доводиться. Ну, я так собі готую. Так, ладно, все, це вже ні о чому. Все, спасибо, що <laughs> дякую, що подивилися це відео. Мені було дуже приємно, ставте лайки. Задавайте запитання, я обов'язково всім на все відповідаю, якщо вас щось цікавить. Хоча мені здається, що я в такому положенні, що мені потрібно <laughs> питати в людей, а не людей питати в мене. Дуже дякую, що подивилися. Бажаю вам гарного дня, гарного... А ви бачили мою футболку? Вона, мабуть, на відео буде не так написано. Overthinking and also hungry. Це про мене. Піду поїм. Пока-пока.